Вітаємо вас. Сьогодні наша гостя, пані Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Дякую за те, що прийшли на розмову на Перший західний. І інформаційний привід вашого візиту до Львова не випадковий. Ви тут брали участь у форумі, у заході, який пов'язаний з проблемами постраждалих українців. Що важливого для себе ви почули?
Найперше, Львівщина і Львів, зокрема, є флагманом у наданні психосоціальної підтримки. Ви пам'ятаєте, два роки тому, так, це був лютий, коли сотні тисяч людей приїхали до Львова, тікаючи від війни. Хтось залишився, хтось поїхав за кордон, але людей треба було прийняти, нагодувати, обігріти, дати щось попити, поїсти, медичну допомогу і психологічну також. І, власне, Львівщина на своєму досвіді показала, як можна працювати з величезною кількістю людей тут і зараз. Ми
Це державний досвід чи досвід громадських організацій, чи синергія?
Це синергія. Власне, це те, що дало такий поштовх великий, так, рухові і волонтерському, мережові різного рівня, місцевого, регіонального, державного, так, взаємодії і координації. От, власне, сьогодні я була на панелі, де ми розглядали систему роботи координаційних центрів, які, власне, масштабовані на всю Україну завдяки Львівщині. Ми не стали нічого в уряді вигадувати, ми взяли працюючу модель на Львівщині, зробили постанову, і сьогодні вся вся Україна користується нею.
Якщо взяти коло питань, які вирішує ваше міністерство, скільки зусиль, скільки ви маєте державних службовців в відсотковому відношенні для виконання цих завдань, а на який відсоток покладаєтеся допомоги громадських організацій і громадянського суспільства?
Дуже хороше питання, тому що в мене найменше міністерство в Кабінеті міністрів, величезний обсяг завдань, і з війною, широкомасштабною війною, так, воно лише розширилось коло завдань, так, і у відсотковому відношенні сімдесят відсотків це я покладаюсь на громадські організації, на коаліцію, яка створена з громадських організацій, на міжнародних партнерів, на їхню експертизу, на їхні можливості, бо в нас міністерство у зв'язку з оптимізацією налічує сто дванадцять людей. Всіх разом. А уявіть собі, скільки мільйонів чекає на підтримку. Це п'ять мільйонів В П О, це наші діти, сироти, жінки, всі, хто перемістилися, вразливі категорії, ветерани, їхні сім'ї. Це все як віце-прем'єр в сфері моєї координації.
Ну і як можна виконати ці завдання за цими цифрами? Це майже...
А хто запитує? І хіба є вибір? Ми мусимо це робити. Нема ради, цей виклик є, він постав, і ми мусимо його долати.
А ми маємо європейські стандарти, можливо, стандарти країн НАТО з приводу роботи з переміщеними особами, з біженцями. Є такі напрацьовані? Чи використовуємо лише свій власний досвід і свій експериментальний варіант?
З власного досвіду скажу, я прийшла на посаду четвертого листопада, тобто буквально за сто днів до початку широкомасштабного вторгнення, і я пам'ятаю, коли мені міжнародні організації принесли план гуманітарного реагування. Він був отакий, я думаю, ого, ну, навчусь, бо не вміла, не знала, не знала, як це все можна буде втілювати в життя. І сталося двадцять четвертого лютого. Я, звичайно, як то кажуть, задзвонила до тих організацій, які мали б уже мати таку експертизу, такий досвід, бо, наприклад, Міжнародний комітет Червоного Хреста чи інші організації, їм вже по сто і більше років, так, вони мають досвід в міжнародних збройних конфліктах, тобто це відкриття коридорів, так, гуманітарних, евакуація, ну все, допомога великій масштабній кількості людей. І на моє розчарування тоді, тепер я вже і не розчаровуюсь, бо зрозуміла, що це лише наша справа, як ми дамо собі раду, ніхто нічого мені не порадив. Ми залишились один на один з тим, що ми мали, ви бачили, який це був масштабний виклик, і впорувались як могли. І оці коридори відкриття, і все те, що ми потім як могли опанували ситуацію. Сьогодні місця тимчасового проживання, все це досвід України, яким ми уже тепер ділимося. Звичайно, що міжнародні організації мають стандарти. Вони є різними, і я, до речі, дуже прошу їх уніфікувати такі стандарти, тому що одна міжнародна організація надає грошову допомогу, там, наприклад, десять вісімсот, інша шість шістсот, ще хтось три шістсот. А люди питають, а чому нам не дають одинаково, так? А за якими критеріями, а які лекала, а чому так? І ми дуже просимо, щоб вони уніфікувались, були більш-менш зрозумілі для уряду, ми розуміли, якими є їхні плани, вони розуміли, якими є плани українського уряду, місцевих О В А, місцевої влади, так, на рівні органів місцевого самоврядування. І от тоді в цій синергії буде результат, бо грошей стає менше, викликів стає більше, і нам треба з цим щось робити.
А які зараз процеси переміщення людей з тимчасово окупованих територій? Скільки залишається в Україні, а скільки прямує на Захід?
У нас є діючий коридор Колотилівка-Покровка, ви знаєте, це Білгородська область з території Російської Федерації і Сумська з території України. Щодня цей кордон, бо це кордон, він діє тільки на вхід, я кажу вхід, тому що це піший перетин, перетинає близько ста п'ятдесяти людей. Зараз трішки менше у зв'язку з погодніми умовами, бо важко, сніг, людям йти пішки важко, особливо коли це літні, літні люди, коли це діти, і трішки зменшився потік, але в середньому це було сто п'ятдесят людей. За термін дії цього цього коридору з серпня місяця тридцять вісім тисяч уже людей пройшло, з них три тисячі дітей. Як правило, вони залишаються в Україні, бо ми їх потім евакуюємо до тих міст, до яких вони вибирають – Київ, Харків, Полтава і Дніпро.
Безкоштовні еваковагони, там уже налаштована наша уся організація роботи. І на сьогодні здебільшого вони залишаються у родичів, десь у знайомих, дехто в модульних містечках, але загалом вони залишаються в Україні.
Головна перша проблема – це житло.
Так.
Держава має гроші, щоб вирішувати цю проблему, ну хоча б наполовину від потреби.
Давайте так, почнемо з того, що у нас на сьогодні сто десять тисяч багатоквартирних будинків зруйновано. Тобто внаслідок атак Росії, внаслідок ракетних обстрілів і інших видів зброї, які вона застосувала, усі види, крім ядерної, на сьогодні Росія застосувала проти цивільного населення в Україні. Ми маємо сто десять тисяч зруйнованих будинків. Звичайно, що є цілі населені пункти, де неможливо проживати, так, в Донецькій області, так, де йдуть активні бойові дії. Очевидно, що відбудувати і надати безкоштовно людям таку кількість житла держава не спроможна. І це треба чесно визнати. І тому ми кажемо, що стратегія держави щодо житла має бути поділена на категорії. Є люди працездатного віку, тобто молоді сім'ї, які працюють вчителями, лікарями, є ФОПами, так, працюють в малих, середніх підприємствах, мають стабільний дохід, хай невеликий, але стабільний. Для таких сімей має працювати система кредитування, іпотека, але не сім відсотків річних і двадцять відсотків першого внеску, бо не мають наші внутрішньо переміщені особи двадцять відсотків на перший внесок, так, за житло заплатити. А є у нас, наприклад, програма, яку ми разом з німецьким урядом зараз втілюємо, наше міністерство, от я особисто нею займаюся, яка має три відсотки річних і три відсотки першого внеску. Тобто фактично те, що сім'я платить за оренду, вона би мала платити, власне, за своє житло, яке можна купити на вторинному ринку, так, і двадцять років цей кредит діє. Дуже хороша програма. Зараз ми вже видали півтори тисячі таких кредитів за два роки, так. Цього року лише сімнадцять мільйонів, але вони є, євро, так, це нових чотириста п'ятдесят кредитів. І от, власне, ми зараз готуємося до Берліну, буде у нас велика конференція, коли уряд України поїде з представленим презентацією, що робити і що ми пропонуємо, на що кошти наші скеровувати, так, донорів, які зараз дивляться. Ми будемо як міністерство ініціювати, щоб донори дали кошти на такий уже діючий проект, який ми реалізуємо разом з німцями, разом з нашим німецьким урядом.
На Львівщині була анонсована е, іпотечні кредити зі зміною відсотків. І без відсотків перелічені категорії, там, учасники війни, правоохоронці, таке решта, чотири категорії. Це, що вони можуть без відсотків брати, а з семи до чотирьох, здається, відсотків для сімей загиблих. Як ви вважаєте, це цілком справедливо, от, такий поділ на категорії і на відсотки?
По відношенню до кого?
Внутрішньо, стосовно внутрішньо переміщених осіб. Їх не дуже туди зараховують до цих іпотечних кредитів.
Тому я й кажу, що ми шукаємо вихід. Ні, це несправедливо. Тому ці загальні підстави, які мають сьогодні В П О, це сім відсотків річних і двадцять відсотків першого внеску, непосильні для них, і ми це чудово розуміємо. Тому ми виходимо з пропозицією, коли ми вже маємо діючий проект, то давайте його просто масштабуємо. Якщо воно вже пройшло, так, апробацію, досвідом, часом. До речі, от на цей проект, про який я розповідаю, тридцять п'ять тисяч сімей вже стали в чергу. Тобто вони мають, пройшли усі первинні е, фільтрації, так? Тобто вони є працюючими, вони е, сім'ї молоді, з дітьми, тобто там все підпадає під критерії, які визначає так німецький уряд разом з програмою молодіжного кредитування. І, власне, тридцять п'ять тисяч сімей помножити на три-чотири в середньому, так, в сім'ї. Це би ми ста тисячам людей дали таку можливість. І дали роботу, тому що вони працюють, прив'язані до місця, отримали квартиру, так, чи на вторинному ринку її придбали. Будь ласка. От ось працююча модель, коли і люди працюють, не переїжджають, бо багато роботодавців скаржаться, що три-чотири місяці і поїхали. Так, вони не знаходять собі місця стало і переїжджають з області в область. Я їх розумію, вони шукають де краще, так, наша людська подоба так складена. Але для роботодавця, звичайно, що він хоче передбачуваності, так, а В П О не може її так за-, загарантувати.
Ну і вирішення цих проблем В П О це було би стимулом для наших біженців з-за кордону хотіти повернутися в Україну.
Так.
А зараз небагато стимулів є для цього.
Небагато, але от така іпотечна програма була б одним з стимулів. Бо люди найбільше, коли от ми дивимося соціологію, що вони кажуть? Безпековий чинник, звичайно, бояться повертатись, та й куди деколи повертатись, ще немає куди повертатись. На Донеччину, на Луганщину. А коли ми кажемо про західні області, так, де більш безпечно, так, принаймні вважається, і е, люди хотіли повернутися, якщо б їм дещо допомогли з житлом. Отже, люди, до прикладу, з Маріуполя, які живуть у Польщі, вони готові би були повернутися, якщо б їм допомогли от з таким іпотечним кредитом і з роботою, яка буде прив'язана, звичайно, до житла.
Ну, але ми говоримо про те, що війна може бути довгою і що рано чи пізно люди повернуться, але готовність до такого повернення має бути сто відсотків, бо якщо її не буде, то ліпше б ці люди залишалися ще за кордоном. Особливо, якщо мова йде про жінок, матерів, дітей, ну, про тих людей, які не можуть зараз приїхати в Україну і добре працювати або йти служити в Збройних силах України.
Це вже вибір людини. Ми не можемо на нього вплинути, бо, наприклад, я не є на їхньому місці і не можу давати поради. Але те, що я бачу, ми спілкуємося, наприклад, з українцями в Польщі, в Словаччині. Я зараз кажу ми про Міністерство реінтеграції. В Швейцарії. От ми бачимо їхнє прагнення, їхнє бажання. Вони не хочуть втрачати зв'язку з Україною. Вони всіляко намагаються, що якщо діти ходять до школи, до прикладу, в Польщі чи в Швейцарії, щоб оцінки потім зарахувались до українських атестатів. Вони просять, щоб стаж, який сьогодні є, так, у них, вони ж, наприклад, на, навчають в українських школах вчителі. Вони кажуть, нам можна зробити так, щоб зарахувався цей стаж. І в який спосіб. Тобто вони не хочуть поривати зв'язки з Україною. Це дуже важливо зберігати, так, давати їм таку можливість. І наші консульства, звичайно, переобтяжені запитами, питаннями, тому що вони теж не були розраховані на таку кількість людей. Але з іншої сторони, люди запитують, і ми мусимо знаходити на них відповіді, так, де вони будуть жити, за що вони будуть їсти, якщо вони повернуться з дітьми, чи є можливість садочків, шкіл і соціальної інфраструктури. Ці всі питання лише перед нами стоять.
Та і після житла працевлаштування – це друга проблема.
Так.
А інколи вона стає і першою, що навіть доводиться змінювати місце проживання заради ліпшої роботи.
Так. І тепер тут така ситуація. Є люди східних областей. Часто вони мали специфічну зайнятість, працювали в гірничих, так, в добувних компаніях, працювали на хімічних заводах, так, це була важка промисловість, великі заводи, там, маріупольські і інші. Переїхали сюди. Звичайно, що за їхнім класом немає роботи. Звичайно, вони отримали чималі заробітні плати, так, і працювати на шість п'ятсот вони не хочуть, і я їх розумію. І от тепер ми шукаємо можливість перекваліфікації. Є ваучери, які можна отримати і за кошти держави перекваліфікуватись. Наприклад, людина працює на посаді і хоче отримати підвищення. Для цього треба мати перекваліфікацію, так? І от такі ваучери дають можливість. В П О сприйняли позитивно такі ваучери. вісімнадцять тисяч всього було ваучерів за двадцять третій рік видано. На сьогодні десь близько п'яти тисяч це В П О. Тобто пішло в процес помаленьку, важко спочатку, але якщо порівняти з двадцять першим рік, це роком, це взагалі тільки сімсот ваучерів було загалом, тобто взагалі не було інтересу до такого проекту, то сьогодні він уже є, так? Ми також говоримо, до прикладу, Закарпатська область має хорошу програму тридцять тридцять тридцять. Роботодавець, у них є там індустріальні парки, роботодавці готові платити за житло, яке буде збудовано разом з місцевою владою в тридцять відсотків, обласна рада дає тридцять відсотків і тридцять відсотків дає, власне, той, хто буде найнятий на роботу. Я вважаю, що це можна би було спробувати втілити, подивимося, як у них це запрацює.
Ви людина військова. Ваше звання військове яке?
<laughs> Так.
Звання яке ваше?
Старший лейтенант.
Старший лейтенант. Тобто ви нічого не робили для того, щоб, піднімаючись кар'єрними сходами, одержувати вищі військові звання.
Я найкраще, що могла зробити, це звільнилася з армії, бо я бачила, як виглядала армія в ці роки. Я розуміла, що для жінки в армії з червоним дипломом після військового інституту, Львівського, до речі, так, імені Петра Конашевича Сагайдачного, жінці в армії робити нічого, принаймні тоді я точно не бачила перспективи, яким чином, не маючи батька військового або якихось там великих е, погон, так, в армії можна торувати кар'єрний шлях. І я вважаю, що я тоді прийняла правильне рішення, поїхавши на прийом до міністра оборони, тоді був пан Гриценко, і сказала, що я не хочу служити в такій армії. Якщо їм не потрібні спеціалісти, я знайду кар'єру і дорогу, і свій шлях проторую в інший спосіб. Тому так.
Я читав на Facebook допис ваш про новий законопроект про мобілізацію, ваш відгук.
Так.
Хотів би, щоб ви для глядачів Першого Західного його так само озвучили. Можливо, він такий самий, як два дні тому, можливо, змінився. Як військова людина, як віце-прем'єр-міністерка, як міністерка. Що ви бачите позитивного, а що вам не подобається у цих нових законодавчих ініціативах про мобілізацію?
Ну, найперше, напевно, як і більшість наших глядачів, і ви, напевно, мене теж підтримуєте, мені не подобається, яким способом зараз це все відбувається. Я дійсно на Facebook в дописі назвала це, ви знаєте як. Тобто це неправильно. Влаштовувати цирки в маршрутках, влаштовувати якісь облави в спортзалах, бігати за людьми по вулицях, там десь фізично застосовувати силу до людей, і ми бачимо, до чого це вже призводить, це точно не про мобілізацію. І це точно не сприятиме ніякій мотивації йти і мобілізовуватись. Бо просто перетворили вже центри комплектації в якісь, ну, страшні місця, в які бояться не те, що приступити. Я просто це знаю з досвіду, до прикладу, ООНівських організацій, які просять бронь. Ну, і ми в силу нашого мандату з ними співпрацюємо, у них є міжнародна конвенція, яку ми підписали і так далі. І коли я звернулася, кажу, а чому ваші працівники не підуть нормально в Т Ц К, не стануть на облік? Вони просто бояться, вони фізично бояться туди йти. Бо поки ми будемо вирішувати формальні питання обліку, їх просто завезуть на передову. Ось як сформувалась, на жаль, стереотипна думка, так, і вона є дуже негативна. Я бачу, що це точно не спрацює. І який би хороший не був закон, як би він був неправильно виписаний, ми не отримаємо ефекту, бажаного ефекту, тому що війна триває і мобілізація мусить бути. Ну, не буває так, що хлопці без ротації уже два роки, а дехто сидить тут, наприклад, так, і жодним чином не дотичний так до процесу оборони країни. Мені видається, що Найгірша помилка на сьогодні – це відсутність злагодженої системної роботи на рівні Т Ц К. Реформа Т Ц К, як ви знаєте, була тільки перед війною започаткована. Був прийнятий закон, я була в оборонному комітеті, я його добре пам'ятаю, бо сама намагалася якимось чином спричинити, щоб цей закон був прийнятий, і він не запрацював. Там немає ніякої соціальної підтримки, бо це ж мають бути центри комплектації та соціальної підтримки. Ця компонента фактично відсутня. Це величезна проблема, бо воює не лише син чи донька, так, чи чоловік. Воює вся сім'я. Це психологічно треба зрозуміти, що ми не маємо лише одну бойову одиницю. Сім'я і є бойова одиниця. І дружина, якій відмовляють у довідці, і мама, яка не може зрозуміти, де її син і що з ним відбувається, і не має інформації. Та й сам е, боєць так не може зрозуміти, де його документи і чому У Б Д йому не дають по сім, по шість місяців, що трапилось, де вони заблукали ці документи. І от в такий спосіб просто нівелюється вся спроба так, держави мотивувати людей мобілізуватися. Якщо не буде відновлено оцю соціальну справедливість, коли люди гідно і гідність, так, передовсім це питання гідності, і люди гідно не будуть відчувати, що держава до тебе відноситься з повагою, і не лише на словах, і не лише на заходах, де треба співати славень, так, і у вишиванці розповідати зі сльозами на очах, як ми поважаємо, а справді кроками, діями демонструвати, що не у всьому винен боєць, чи не у всьому винна мама, яка мусить ходити і збирати довідки, так, яка вже не знає, до кого звернутися, щоб допомогли, яка не може ніде справедливості е, добитися. І тому, якщо Т Ц К та С П – це ті осередки, так, це ті стержні мобілізації, навчаться працювати з людьми, а передовсім наведуть порядок з обліком. Облік має бути впорядкований. Ви просто зараз подивіться, що відбувається. Мобілізують хаотично, можливо, я помиляюсь, можливо, ви мене заперечите, але тим, те, що я бачу. У нас е, є е, питання, чому, до прикладу, медиків мобілізують на посади артилеристів, натомість ми не маємо медиків, веземо їх з Закарпаття на Сумщину, бо їм не вистачає в зоні активних бойових дій медиків. Купу питань, а це все пов'язано з обліком. У нас багато тисяч резервістів, які б мали бути обліковані з військовим званням, так, хтось пенсіонер, хтось ще щось. А ми не можемо зрозуміти, з ким ми розмовляємо, де ці категорії людей і чому так, одних мобілізують, інших ні. І тут звідси все і починається. Буде порядок в Т Ц К, буде порядок наведений з обліком, буде повага до людини, все відновиться. Я вірю в це і ще раз кажу, іншого шляху немає. Мобілізація мусить бути, але вона має бути на засадах гідності, рівності і справедливості.
Робота Т Ц К і С П Залежить від головнокомандувача Збройних сил України.
Звичайно. Донедавна робота Т Ц К та С П була в сфері відання пана Сирського, так, це сухопутні війська, це була його вертикаль, сьогодні він став уже головнокомандувачем, і ця проблема його знову ж таки наздожене. І, очевидно, це не є лише проблема Збройних сил, тому що це багато років, так, уже така заскорузла, давня проблема, трохи пострадянська, такий гібрид, знаєте, де немає ні приміщень нормальних, ні ще щось, і кожен займається тим, що займається, пам'ятаємо справи воєнкомів так звані, так?
Трохи радянська.
Ну, що ми будемо когось обманювати? Всі все бачать і всі все знають. Тому треба починати з таких рутинних речей. Щоб дійти, дійти потім до того, що ми хочемо, треба спочатку зробити те, що ми можемо. Людина отримує не те, що вона хоче, а те, що вона робить. І якщо ми щодня по одному кроку будемо наводити лад з обліком, так, з реєстрами, з В Л К, зі всім, що зараз от складає нашу щоденну рутину, ми побачимо, наскільки все стане простіше. І не треба буде бігати по спортзалах і бити людей там, і штовхати їх, заштовхуючи в якісь там автомобілі.
Дякую. Уряд обмежив виплати певним категоріям внутрішньо переміщених осіб. З чим це пов'язано? З відсутністю коштів чи з іншими причинами?
Дивіться, у нас дійсно зменшується цього року по відношенню до двадцять третього року виплати, так, бо в двадцять третьому році це було сімдесят три мільярди, але у двадцять другому це було саме п'ятдесят сім. Так склалося, що це була така велика хвиля переміщення, і сімдесят три мільярди потрібно було для того, щоб забезпечити необхідну, а це два і п'ять мільйонів людей, так, необхідну виплату людям. Цього року це знову ж таки п'ятдесят сім мільярдів, і ми теж дійшли до тієї межі, коли маємо навести порядок в реєстрах. Знову ж таки, все починається з малого. Є реєстр, там в реєстрі п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Це тільки ті, хто обліковані. З них два і п'ять мільйона щомісяця отримує. І треба навести лад. Спочатку визначити тих, хто дійсно потребує. Я зараз говорю про внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з ТОТ. Маріуполь, Бердянськ, у них нема житла. Вони постраждали найбільше, вони не можуть поїхати, до прикладу, як у нас є такі випадки теж є, і я можу про них відкрито сказати. Люди, які, до прикладу, виїхали з Запоріжжя чи інших міст, так, вважаються В П О, здають своє житло іншим людям, живуть у Львові або виїхали за кордон, отримують як В П О виплати. Це все спричиняє недовіру, так, одні не можуть отримати виплати взагалі, інші, не маючи на це великої потреби, так, наприклад, мають зарплату або дохід сукупний п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень в місяць, претендують так само на рівні на дві тисячі. Тому були введені, як ви пам'ятаєте, в липні минулого року нові правила, коли ті, хто виїхали за кордон і там отримують виплати, вони позбавляються виплат в Україні.
Ті, хто повернулись до своїх домівок, до прикладу, так, на Харківщину або на Херсонщину, вони вже не є за визначенням внутрішньо переміщені особи. Вони позбавляються таких виплат. Далі з першого березня йде обговорення питання щодо того, щоб обмежити виплати тим, у кого, до прикладу, дохід більший, ніж чотири прожиткових мінімуми, тобто це дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на одну особу. Тобто, якщо чотири особи, це близько тридцяти семи тисяч в місяць. Якщо дохід менший, маєш право на виплати. Також ви знаєте про купівлю нових автівок, до прикладу. Якщо людина, яка отримує виплати дві тисячі гривень, це маленькі кошти, але в розрізі держави це сімдесят три мільярди, так, купила нову автівку, ну, напевно, у неї були кошти, щоб десь пережити без цих двох тисяч. А у нас сорок відсотків людей, я не кажу тільки В П О, але сорок відсотків три тисячі сімсот пенсія. От як людина має вижити за три тисячі сімсот пенсію? А якщо ще й В П О, її ніхто не візьме на роботу, так, тому що людина пенсійного віку. чотири тисячі пенсія, от вони вдвох з чоловіком. От у нас є навіть випадок, я так полюбляю піти на гарячу лінію і просто сама послухати, порозмовляти з людьми, щоб розуміти, що насправді людей хвилює. Вони дзвонять, там все можна, от там політика, от береш гарячу лінію два рази в тиждень по годині і все як білий день видно. І от дзвонять люди, кажуть, дивіться, ми переїхали з Маріуполя. Пара, чоловік і дружина, без дітей. Ч-, жі-, дружині п'ятдесят три роки, чоловіку п'ятдесят сім. Тобто, тобто перед пенсійний вік. Живемо в Запоріжжі. дванадцять тисяч з комунальними ми платимо за оренду житла. Працюємо за мінімальну заробітну плату, у нас по шість з половиною тисяч, тобто тринадцять тисяч на двох. Якщо ви, каже, нам заберете виплати, уявіть, дванадцять-тринадцять залишається одна тисяча. Як ми можемо вижити на тисячу гривень в місяць в Запоріжжі? Як ви кажете, таким людям потрібно допомагати. То щоб таким людям допомогти, треба, звичайно, навести лад. Кому ця виплата потрібна найбільше? Таким людям треба ще більше дати, пенсіонерам ще більше, бо дві тисячі – це не є гроші. Так, зараз це фактично мізер. А тим, хто все-таки не потребує аж так, можливо, треба їх припинити виплачувати.
Глядачі Першого Західного, ну, більшість добре знає, що ви з Рава-Руської і були там міським головою свого часу. А тепер, коли приїжджаєте у справах міністерських на Львівщину, відвідуєте Раву-Руську?
Буває, буває, відвідую.
Як там змінюється, змінилася ситуація дуже порівняно з тим, коли ви керували міським, міською радою?
Ну, я вже, це ж давно вже було, так, це був який п'ятнадцятий рік, я завершила, це вже скільки, майже вісім років пройшло, так.
Ну, я як е, приїжджаю в Рава-Руську, навіть проїздом, деколи там через митницю їду, то я завжди так оком кидаю, чи узбіччя чисті, чи, якщо ви пам'ятаєте, Рава-Руська двічі ставала найохайнішим містом області. Ми дуже боролись за те, щоб ці стихійні смітники, ці всі сміттєзвалища, щоб наше кладовище, щоб все це було вичищено. Ну, як людина військова, люблю, щоб був порядок, щоб все це гарненько було, побілені бордюри, ну, все як має бути. То я так дивлюсь, щоб було чисто.
Дякую, дякую вам за це інтерв'ю і будемо раді бачити вас в наступних зустрічах на Першому західному.
Дякую вам.
Все добре. З вами була віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції окупованих, тимчасово окупованих територій України пані Ірина Верещук. На все добре.